Тим часом Росія отримає від Ірану партію з двох типів балістичних ракет. Про це повідомляє Sky News. Російський диктатор Путін у грудні минулого року укладав договір з Іраном. Невдовзі Росія може отримати партію двох типів балістичних ракет, пишуть у виданні. Цитую: "Обидві сторони борються за зброю, і на цей час Росія збільшила своє внутрішнє виробництво, але вона відчайдушно потребує зброї з Ірану і Північної Кореї, говорить військовий аналітик Шон Белл.
За його словами, постачання Іраном балістичних ракет до Росії виглядає неминучим. Це буде два типи балістичних ракет малої дальності. Вони дадуть Росії більший обсяг ракет, але це також означатиме, що обмежені поставки російських ракет «Іскандер» тепер можуть бути зосереджені на цілях великої дальності. Це викликає велике занепокоєння, каже він. Аналітик зауважив, що останніми тижнями російські військові проходили навчання в Ірані. І хоча деталі цього навчання невідомі, вони свідчать про скоре постачання зброї.
Раніше у серпні агентство Reuters повідомляло, що найближчим часом Іран може передати Росії балістичні ракети малої дальності ФАС триста шістдесят. Ймовірна кількість ракет, яку може отримати Росія, декілька сотень одиниць. При цьому раніше Іран збільшив виробництво балістичних ракет та безпілотників після укладання договору із Росією про співпрацю.
Співрозмовники Reuters розповіли, що представники Міністерства оборони Росії ще тринадцятого грудня підписали з іранськими чиновниками контракт на постачання ФАТ триста шістдесят та іншої балістичної ракетної системи, створеної іранською державною організацією Aerospace Industries Organization ей ай о під назвою «Абабіл». Два джерела журналістів у європейській розвідці не назвали точних термінів можливого постачання ракет ФАТ триста шістдесят до Росії, але сказали, що це станеться найближчим часом. Представник Ради національної безпеки США вже заявив, що його країна та союзники по НАТО готові дати швидку і жорстку відповідь, якщо Іран піде на такі поставки. При цьому Міноборони ер еф проігнорувало прохання Reuters про коментар.
До Києва з візитом прибув заступник держсекретаря США, заступник цього держсекретаря, виконувач обов'язків спецпредставника США з питань економічного відновлення України Річард Вермой приїхав у п'ятницю, шостого вересня, з візитом до Києва.
Рада знову вітати у Києві заступника держсекретаря С Ш А Річарда Вермоя, написала Брінк. За її словами, заступник держсекретаря приїхав, щоб обговорити підтримку економічного відновлення України з боку С Ш А.
Нагадаємо, двадцять шостого серпня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів розмову з виконувачем обов'язків спецпредставника Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України, заступником держсекретаря США Річардом Вермою. Шмигаль поінформував Верму про пошкодження цивільної інфраструктури внаслідок масованої повітряної атаки Росії.
Фінансова допомога від США для нас надзвичайно важлива. Частина з неї – це підтримка енергетики. Наразі готуємося до важкого опалювального сезону. Потребуємо від партнерів більше обладнання для побудови децентралізованої енергосистеми. Озвучив наші нагальні потреби, розповів прем'єр. Глава уряду також наголосив на важливості повної конфіскації заморожених активів Р Ф і спрямування ресурсів для підтримки України.